Привіт усім! Негайно відкладайте всі свої буденні справи та робіть паузу. Поринайте разом з нами у яскраву та цікаву телетусовку. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб, запевняю, сьогодні ви не засумуєте. Дайджест випуску. Тренувальний зал – особливий простір, де артисти проводять майже увесь свій час. Ми побували на тренуванні танцювального колективу «Action street» та відчули драйвову та енергійну атмосферу. Здоровий спосіб життя для молодих, краса власного тіла та міцна сила волі. Спорт – це правильне рішення. Тренуйтеся разом з нами. Знайомство з талановитими виконавцями у рубриці «Молодіжний арт». Рубрика «Мотиватори» нагадає про важливі речі. Ви почуєте слова, що мають значення. Все це у програмі «Молодіжний портал». Коли людина відчуває себе щасливою, вона танцює. А коли людина танцює, вона по-справжньому щаслива. Танець для тих, хто знається на цьому мистецтві, це сенс життя. Ловіть репортаж. Ми побували на тренуванні одного з найдрайвовіших танцювальних колективів нашого міста. Сцена для артиста – особливий простір, де відбувається контакт з глядачем. Віддаючи всього себе, вкладаючи свої сили та емоції у мистецтво танцю, артист направляє потужний поток енергії глядачеві, а взамін отримує не меншу порцію наснаги від глядацького захвату. Але ще цікавішим за енергетикою є простір тренувального залу. Саме тут танцівник проводить увесь свій час, відточуючи рухи до ідеального результату. Кропітка робота над власним тілом та формування міцної сили волі. Тренувальний зал стає свідком злетів та падінь танцюристів. А ще саме тут народжуються оригінальні постановки. Коли дивишся виступ артистів на сцені, здається, що вони танцюють з дивовижною легкістю. Насправді, щоб досягти такого ефекту, танцюристи колективу «Action street» майже живуть у спортивному залі.
Танцую я, собственно, потому что у меня обычно все болит. Если я не танцую, я просто разваливаюсь. Мои суставы, кости, все отламывается, падает, как у старого деда. А вот я танцую, и мне хорошо, сразу выздоравливаю. Танец меня лечит.
Танцы — это очень круто, и я обожаю их из-за того, что я получаю неимоверное удовольствие, когда я танцую, и вот именно эту энергию от зрителя. Это самое лучшее, что может быть. Я обожаю за это танцы.
Цікава форма мистецтва – сучасний екстремальний танець. Цей напрям поєднує у собі елементи дивовижної хореографії, екстремального брейкдансу, акробатики, циркових трюків, спортивної гімнастики, театру. Завдяки такому різноманітному сучасному танцювальному набору виходить дуже видовищний сучасний танець. Постановки танцювального колективу «Action Street» яскраві, енергійні, наповнені вражаючими неймовірними акробатичними трюками та елементами шоу-театру. Кожен номер колективу має свою концепцію, де є цікава ідея. За це відповідає керівник Олександр Завадський, який для артистів є з одного боку жорстким тренером, а з іншого – безпосереднім наставником.
Экшен — это круто, экшен — это стильно. Экшен — это большая семья, дружная, экшен — это очень весело. И это достижение силы воли, это большие цели каждый человек, который ставит перед собой. Я очень доволен, очень рад, что у меня такой крутой коллектив, которым я могу гордиться на сегодняшний день, потому что это дружные люди, которые обожают друг друга, наверное, да, каждый по-разному, но они идут все к одной большой великой цели, которая называется искусство.
Щоб досягти вражаючого ефекту, відмінного результату, артисти активно тренуються. Вони мають професійну підготовку та безустанно працюють над собою. При цьому репетиції завжди проходять, як кажуть танцюристи, у повну силу, тобто викладаючись як на концерті. Тренування колективу схожі на велику танцювальну тусовку. При цьому кожен артист – окрема особистість, має свої фішки та особливий стиль.
Танцую, потому что нравится, потому что люблю. Люблю дарить радость людям, люблю дарить свою энергию, получать взамен, люблю все, что это связано с танцами.
Потому что я прилетел с другой планеты, и мне здесь понравилось, я остался и решил научиться здесь танцевать по другому стилю.
Танцювальний колектив «Action street» нагадує велику компанію близьких друзів, майже сім'ю. Вони мають одну спільну слабкість – неймовірну любов до сучасного танцю, у якому складається увесь сенс їх життя. Сила волі, сила духу та сила власного тіла. Спорт – правильне рішення для молоді. Настав час студійної частини програми «Молодіжний портал». Сьогодні будемо мотивувати нашу молодь до тренувань, до здорового способу життя. Вітаю гостей у нашій студії. Це професійні експерти у сфері фітнесу. Юлію, як бути здоровими та сильними духом сьогодні у нашої молоді?
Здравствуйте. Хочу сказать, что наша молодежь – это активное население, которое сидят за компьютером, активно играют в игры. Они не активно выходят на улицу, бегают, прыгают. Они много учатся, много отдают предпочтение гуманитарным наукам. Но хотелось бы и им напомнить, что есть еще тело, физическое тело, которое также требует ухода за собой, требует отдачи энергии.
Фітнес New Body, що це за напрям такий цікавий?
Это такая система упражнений и подход к человеку, который включает в себя и упражнения, правильное питание и рекомендации по здоровью. То есть у кого-то могут быть какие-то болезненные ощущения в суставах, в спине. То есть молодежь не вся здорова на 100%. И вот чтобы не допустить вот таких вот в будущем проблем со здоровьем, мы рекомендуем заниматься. То есть мы проводим медицинский опрос, то есть уже на каком сейчас этапе находится человек. Дальше предлагаем ему физические упражнения, силовые, направленные на различные функции организма. То есть и на силу, на выносливость, на координацию.
А дальше и предлагаем правильно питаться. То есть не злоупотреблять сладким, больше овощей, фруктов, мясных продуктов, молочных. То есть предлагаем им комплекс питания, который будет гармонично воздействовать на наше тело вместе с упражнениями.
Дякую. Ганна, скажіть, займатися спортом, займатися фітнесом та слідкувати за власним тілом на сьогодні це актуально?
Да, это очень актуально, потому что каждая девушка, тем более молодая девушка, она стремится быть сексуальной, привлекательной, хочет больше соблазнять мужскую половину, поэтому она будет стремиться себя держать в форме и стараться заниматься спортом, то есть правильно питаться, тренироваться, следить за своей фигурой. То есть это все в комплексе, и внешний вид, и физическая форма тоже, и образ жизни. То есть когда ты начинаешь этим заниматься, ты уже без этого просто не можешь.
Як гадаєте, така мотивація, вона потрібна для молоді?
Я думаю, что да, это будет стимулом идти дальше вперед и стремиться к более совершенному.
Олександр, як гадаєте, що дають такі заняття нашій молоді?
Ну, прежде всего, конечно, красота тела, бодрость духа и уверенность в своих силах.
Дякую. Юлія, скажіть, а чи, наприклад, формування краси власного тіла, чи дає воно ще формування сили волі, сили духу?
Конечно, то есть когда человек занимается физическими упражнениями, вырабатываются определенные гормоны, появляется настроение, сила духа приходит во время упражнений, когда мы выполняем, и в течение дня после комплекса упражнений человек чувствует себя бодрым, энергичным, а не уставшим.
Ганна, які рекомендації ви можете дати дівчатам?
Через даже несколько занятий вы почувствуете мышечный тонус и увидите в себе изменения. Это будет стимулом идти дальше и не останавливаться.
Зараз я пропоную провести майстер-клас для нашої молоді. Це перший урок мотивації. Тож, молодь, шановна, вставайте та починайте тренуватися разом з нами. Ну що, тоді розпочинаємо наше тренування?
Начинаем!